Вітаю, мене звати Дьомін Владислав, я актор театру і кіно, також викладач акторської майстерності. Професійну освіту здобув у естрадно-цирковій академії, курс Давіда Бабаєва та Тетяни Аркушенко. Також маю музичну освіту, вмію грати на гітарі, на скрипці та на фортепіано. Воджу автомобіль, катаюся на скутері, гіроборді, сігвеї, ковзанах, роликах, велосипеді. В принципі, можу навчитися кататися будь-яким транспортом. Також е, професійно займався танцями, досить пластичний, е, володію різними стилями, а також е, вмію імпровізувати. Вокальний голос маю баритон, співаю, пишу власні пісні. Говорю українською та англійською, обожнюю слухати музику, у вільний час надаю перевагу прогулянкам в парках і мандрівкам. Люблю спілкуватися, вивчати нове і самовдосконалюватися. Дякую за перегляд та чекаю зустрічі на майданчику. Па-па!